Менше чим за місяць у Малазі відбудеться апокаліпсис. У готелях не буде місця, місцеві масово виїжджатимуть, таксі на вагу золота, поліція та прибиральники працюватимуть у турборежимі. А все чому? Бо починається Ферія де Малага. Чому це свято таке важливе для Малаги? Воно відзначає історичну подію – повернення міста під іспанську корону католицькими монархами ще у 1478 році. А вже у 1887 році, до 400-річчя цієї події, ферію відновили та зробили щорічним грандіозним святом. Офіційно ферія 25-го року триватиме із 16 по 23 серпня, але почнеться вона вже 15-го з грандіозного салюту та шоу дронів на пляжі Ла Малагета. А далі у день ферія відбуватиметься в центрі, де, звичайно, ви знайдете фламенко, кориду, традиційну музику на кожному кроці, кінні екіпажі. А вночі на величезному ярмарковому майданчику, на який, до речі, буде їздити спеціальний автобус, але на нього завжди дуже велика черга і він дорожчий. Тому дуже рекомендую їздити місцевим та трошечки потім пройтись. Ви знайдете, по-перше, величезний парк розваг, де буде понад 90 атракціонів для будь-якого віку, звичайно, величезну ярмарку, де крім фудтреків та товарних фургончиків, ви ще зможете попитати удачу у ігрових кіосках або лотерейках. І по-третє, більше 150 касетас. Що це? Це такі собі святкові намети-павільйони з дискотеками, у яких у кожного своя тематика та музика. Від найстарішого фламенко до сучасних діджей-сетів. І що найкрутіше, вхід до всіх безкоштовний, що відрізняє ферію Малазі від інших. Тому обов'язково зберігайте це відео і напишіть в коментарях, чи відвідаєте ви ферію цього року.